Холодні ночі на Євромайдані замінили, змінили Європу назавжди. І сьогодні це більш зрозуміло, ніж будь-коли. Такими словами привітала Україну з річницею Революції Гідності президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Підтримку Україні висловили керівники й інших європейських інституцій та лідери держав. Наголошували на важливості європейського вибору, який українці відстояли десять років тому. Почуймо.
Десять років гідності, гордості, боротьби за свободу, написала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у Твіттері з нагоди річниці Революції Гідності. Європейська чиновниця каже, у дві тисячі тринадцятому Україна зробила рішучий поворот у власній історії та крок до європейського майбутнього.
You decided to be masters.
Ви вирішили бути господарями свого майбутнього. Сьогодні зрозуміло, як ніколи. Майбутнє України в Європейському Союзі. Те майбутнє, за яке боровся Майдан, нарешті розпочалося. Слава Україні і нехай живе Європа!
Кадри з Майдану показав у Твіттері і головний дипломат Є С Жозеп Борель. Українці виходили на протести за свободу, незалежність і демократію. З Революції Гідності почалася спільна історія Європи і України, написав Борель.
Українці тоді, як і зараз, відстоювали свій європейський вибір. Європа поруч з Україною. Тоді, зараз і в майбутньому. Україна належить до нашої європейської родини.
Україна захищає європейські цінності і підтримка Європи стає все сильнішою. А український героїзм на Майдані і у протистоянні з агресором надихає Європу, йдеться в дописі президентки Європейського парламенту Роберти Мецоли.
And we know that you have not only been defending your country.
Ми знаємо, що ви захищаєте не тільки свою країну, а й боретесь, щоб захистити нас і наші спільні цінності. Ми продовжимо працювати над встановленням миру, миру зі справедливістю і гідністю.
Народ Литви підтримує українців, чекає в Європі і зробить усе, аби Україна стала членом Є С і НАТО, сказав у відеозверненні президент Литви Гітанас Науседа. Ще десять років тому українці довели, що вони нездоланна сила.
Who paid the ultimate price for Ukraine's
Сьогодні ми вшановуємо Небесну Сотню, яка заплатила найвищу ціну за європейське майбутнє України, і всіх тих захисників України, які продовжують боротися десять років по тому. Їхні жертви та їхня гідність ніколи не будуть забуті.
Українською мовою вітання надійшло від канцлера Німеччини Олафа Шольца. Україна належить до Європи, і ми стоїмо на вашому боці, відзначив він. Глава Ем Зе Ес Німеччини Анналена Бербок підкреслила, що Україна і Європа йдуть спільним шляхом.
У цей день десять років тому на Майдані можна було почути, як голосно за Європу б'ється серце України з мужністю та надією на майбутнє у свободі. Тоді українці визначилися зі шляхом до Європи. Сьогодні ми йдемо ним разом.